Активісти мріють про РЛП «Кордівка». Перший круглий стіл робочої групи відбувся в стінах обласної ради. Від влади заступник голови обласної ради Валентин Мельничук.
До складу робочої комісії війшли ті ж самі люди, що ми займалися з Львівщини. Як воно було не тяжко, і хоч через не все вирішено на сьогоднішній день, є багато недоліків, але ми вирішили саме головне питання, що створили РЛП.
Екоактивісти ініціювали створення робочої групи, бо, за їх словами, у департаменті екології ОДА не поспішають створювати охоронну зону.
Департамент екології, він взяв на себе функцію кур'єрної пошти і не зробив нічого для того, щоб створити ПЗФ «Кордівка».
В свою чергу представниця переконує, все, що залежить від управління, зробили.
Ми всю інформацію, особисто вся ця інформація була отримана Наталією Павлівною. Все. Наші функції завершилися. Ми готові до того, щоб нам надали всю інформацію, і ми її підтримали для утворення цієї регіонального ландшафтного парку чи лісопарку, там, як ми називемо ще цю територію для заповідання.
Крім того, громадські активісти нібито провели аналіз детального плану території лісопарку «Кордівка», котрий ще не прийнятий міською радою і, по суті, не має жодної юридичної сили, та вирішили.
Зазначена документація виконана з порушеннями вимог ДБН 360/92 та потребує виправлення та доопрацювання. З метою збереження ландшафтно-рекреаційної зони міста Чернігова, Кордівка, в природному стані та створення сприятливого режиму річок Десна та Стрижень вважаємо за необхідне розглянути створення на цій території рекреаційно-ландшафтного парку РЛП «Кордівка».
Частина представників робочої групи переконує, такі засідання наразі безглузді.
Ми можемо подавати такі звіти, проводити громадську експертизу в разі, якщо цей детальний план буде розміщений на сайті Чернігівської міської ради і буде оголошено збір пропозицій і побажань від громадськості. От тоді ми можемо подавати такі звіти громадської експертизи.
І пропонує вирішити це питання після того, як буде розроблений новий генеральний план.
Зараз здійснюється розробка внесення змін до генерального плану. Так от, коли генеральний план розробиться і він буде опублікований, буде оголошений збір пропозицій, ми можемо надати, якщо ми там побачимо старі будинки, які були в старому генеральному плані, там де на зеленій зоні, ми можемо запропонувати внести зміни відповідні.
Проте це екоактивістів не переконало. Жінки готові робити все, аби таки створити РЛП «Кордівка».